Всім привіт! Ви на каналі Unity для своїх, і сьогодні ми продовжуємо розбір шейдер графу. Як я і казав в минулому відео, будемо повертатись до того, щоб а, програмувати і за допомогою коду вже керувати шейдером. А, сьогодні я все вже підготував. У нас вже є а, шейдери плюс скрипти, написані до нього. І буде це виглядати наступним чином. Тобто у нас є всі слайдери для того, щоб регулювати і керувати нашим шейдером, який був зроблений на, в минулому відео. Зараз це покажу. Так. Щось у нас пішло не так. А, альфа-канал викручений. І кольори ми виставляємо. Тобто все регулюється за допомогою коду. Зараз більш детально розберемо, як це все запрограмувати. Ось так виглядає наш скрипт. Почнемо від початку. Для початку саме потрібен посилання на матеріал. Далі ми використовуємо property name кожної зміни, яку ми створили. Зараз я вам її покажу. Так, відкриваємо наш шейдер, де це знайти. Вибираємо, наприклад, Base Color, і нам потрібне саме reference. Тобто ось Base Color з нижнім підкресленням, це від початку він з'являється. Тобто ви можете тут написати свою зміну, можете просто скопіювати, що саме я і робив. Тобто всі ось назви Alpha, Base Color, Outline Width, Outline Color, Outline Intensity. І регулювання. Range – це діапазон для слайдерів я зробив. Більш детально було відео про атрибути, посилання буде вверху, також внизу ви можете переглянути відео про атрибути, яке я записував раніше, щоб зрозуміти, що до чого. Але якщо коротко, це мінімальна та максимальна границя для того, щоб ми могли регулювати не руками, а саме слайдерами. І далі просто ми посилаємось на матеріал, у нього є такі параметри, як setFloat, setColor, тобто встановити зміну, встановити цей. Пишемо наше ім'я, посилання на ім'я, да, і указуємо через нашу зміну, як ми його маємо змінити. Все дуже просто, все дуже зрозуміло, всі ці шейдери та скрипти будуть е, прикріплені у наступному пості до, в Telegram-каналі Unity для своїх, тому підписуйтесь обов'язково, переходьте за посиланням в коментарях, там ви знайдете вже цей скрипт, знайдете шейдери готові, якщо ви їх не робили. Ось, тобто все дуже просто.
Ми просто ссилаємось на ці зміни, нам не треба кожен раз там заходити або вибирати сам матеріал, щоб щось змінити. Ми просто все це змінюємо безпосередньо в нашому скрипті. Тобто посилання на матеріал, property name і слайдери. І другий шейдер, який ми сьогодні розглянемо, я казав в минулому відео, що можна робити шейдери не тільки для моделей, да, якихось матеріалів, а також і для, наприклад, U I. Я створив невеличкий шейдер, не додав до нього текстури, тому ви можете бачити таку ось помилку. Це не критично, це можна ігнорувати. Я це додав для того, щоб показати, що у нас це є. Ось знаходиться наш матеріал U I Image Shader. Ми його розглянемо. І є три параметри: Color, Scale, Edge. Color зараз нам особливо нічого не дасть, але ми можемо вибрати. Нам потрібні Scale, і Edge змінюється від нуля до одиниці. Поставимо Scale п'ятдесят і можемо бачити такий легкий шум. Так? Тобто, якщо я буду збільшувати, можемо побачити більш шум, да, наприклад, сто. І тепер що робить Edge? Як ми змінюємо, ми можемо зробити отаку ось плавну градацію до зміни кольору. Тобто ви можете створити плавний перехід, регулюючи всього-навсього два параметри. Тобто, бачите, як Scale змінює параметр шуму, тобто наскільки він дрібний, чи наскільки, і Edge від нуля до одиниці може регулювати, тобто ми можемо робити досить плавну зміну. Також можна написати код, але ми по цьому шейдеру пройдемось більш детально. Зараз ми його саме і розглянемо. Він дуже простий, має всього-навсього декілька компонентів. По-перше, змінна float, scale та edge. Да? До речі, в edge можна відразу буде, давайте зробимо слайдер min-max, щоб не виходити за границі, щоб вам було простіше. В color передається параметр, і от сюди, наприклад, в Lerp можна додати текстуру свою, і ви зможете там зробити свій перехід. Тобто це дуже простий, такий незначний, нескладний рух. Так ось зробимо для красивості, щоб все було видно. А далі ми е, додаємо, не забуваємо також, саме головне, що у нас Graph Setting Unlit, Alpha і Alpha Clipping. Обов'язково поставити галочку, щоб ми отримали Alpha Clipped Threshold, бо саме до нього додається Edge.
Далі, те, що ви бачили червоне, зелене та жовте, це от якраз tiling at asset. Тобто ми додаємо U V розвертку, ось вона, і ми можемо змінювати. Тобто ми можемо гратись тут з параметрами, це все передається в шум. Ось він шум, який змінюється на scale. Тобто, якщо дивитись тут, можна додати scale відразу і будемо бачити, який саме шум надходить. Це досить простий шейдер, досить такий цікавий. І знову ж, як я і сказав, можна робити з цим різні зміни. Ми можемо також додати його на модель. Тобто давайте поки що зараз включено. Подивимося, як він буде на моделі знаходитись. Тобто бачимо, да, що пропадають якісь об'єкти, типу ось накладений колір. Зараз я не знаю, чи з'їхало два шейдеру наклались. Ну, він більше для U I, але суть та, що ви можете зробити такий самий шейдер. І от бачите, ну, пропадає, тому що деталі більш прорисовані в шумі. Тобто, якщо бачимо, ми можемо бачити невеличкі зміни. Ну, видно, з цією моделькою це не дуже підходить, але, як я і сказав, більше цей шейдер я особисто розробляв для себе для U I. Ось. Тобто, сьогодні такий невеличкий урок по шейдерам. Ось, типу, я не хотів дуже розсусолювати все створення, я просто відразу все створив, щоб вам було зручніше, тільки побачити вижимку, як це працює. За необхідності перейти в Telegram-канал, завантажити шейдер, завантажити скрипт, самим це все потрогати та вирішити, як можна з цим працювати. Це був другий, о, друга частина по шейдер-графу. Мабуть, буде ще одне відео шейдер-графу, хочу взяти щось складне, тому якщо у вас є якісь думки, побажання, пишіть в коментарях, залишайте взагалі коментарі, це допомагає каналу. Також, якщо у вас є якісь побажання, також пишіть або в Telegram-каналі, або в <clears throat> коментарях під цим відео. Ось, на цьому я з вами прощаюсь, бажаю всім гарного дня та на все добре. До зустрічі у новому відео.